Ну, спробуємо завести. Це є в масу. Потім провіряємо швидкість. Машина дуже розумна, якщо вона стоїть на швидкості, ви її не заведете. Тому, якщо вона не заводиться, не треба лізти там, смикати якісь дроти, щось шукати. Треба перевірити, чи стоїть вона на нейтральній швидкості. Руль також, поки машина не заведеться, руль заблокований. От. Заводиться оцією кнопкою. Кнопка старт. Глушиться так само.
Супер просто.